Рано ранесенько сонечко встало, доброго ранку всім побажала, доброго ранку нам, доброго ранку вам, доброго ранку всім. Діти, сьогодні я йшла і зустріла ось таке маленьке ведмежатка. Скажіть мені, будь ласка, ведмежа – це свійська тварина чи дика тварина? Так, діти, молодці. Ведмежа – це дика тварина. І наше ведмежа запрошує у гості. Давайте будемо разом з нашим ведмежатам гратися. А ведмежа приготувала ось таку коробку. Подивіться уважно. Ось така коробка. І там є загадки. Загадки про геометричні фігури. Давайте з вами згадаємо геометричні фігури. Тож слухайте уважно першу загадку. Я без сторін і без кутів, як звати відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечки впізнай. Як ви вважаєте, діти, яка це геометрична фігура? Це геометрична фігура круг. Так, діти, це круг. А чи є куточки у круга? Немає кутів. А якого кольору круг? Білого кольору. Давайте намалюємо круг у повітрі. Приготували пальчик і будемо малювати. Піднімаємо пальчик догори і малюємо. Ось такий круг. Так. Підгадали першу загадку. Слухаємо наступну загадку. Він давно знайомий мій, кожен кут у ньому прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Як ви вважаєте, діти, яка це геометрична фігура? Молодці, діти! Це квадрат. Ось такий квадрат. Скільки куточків у квадрата? А скільки сторін? Чи всі вони однакові? Так, однакові. А якого кольору квадрат? Теж білого. Давайте пальчиками у повітрі намалюємо квадрат. Раз, два, три, чотири. Чотири сторони нашого квадрата. Відгадали загадку. Наступна загадка.
Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його. Так, діти, це у нас трикутник. Знову відгадали ви загадку. Ви молодці. Це, діти, трикутник. Давайте намалюємо пальчиком наш трикутник. Ось так. А скільки сторін у нашого трикутника? А скільки кутів? Так. Скільки всього у нас, ми з вами, скільки у нас ми згадали геометричних фігур? Так, три геометричні фігури. А чи всі вони однакові, наші геометричні фігури? Так, діти, вони різні. Ведмежа, а тобі сподобалось з нами грати? Він каже, ведмежа, дуже сподобалось. Діти, ви молодці, ви впорались з цим завданням. До побачення, до нових зустрічей!